Халілуя, халілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Боже. І як завжди я це кажу, Бог тебе любить. Бог є любов. І Він не змінюється. Бог є любов. Він так полюбив людей, що віддав свого Сина. І Ісус Христос так полюбив нас, людей, що віддав самого себе за нас. Він це зробив для нас. Ми були грішниками. Ми заслуговували те, що переніс Ісус. Но Він це зробив для нас. Він взяв на себе наш гріх, щоб ми сьогодні могли бути праведними перед Богом в Ньому, в Ісусі Христі. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, від Бога народжений. Сьогодні кожному треба народитись від Бога. Кожній людині, яка живе сьогодні на землі, їй треба народитись від Бога. Тобто в дусі. В дусі людина народжується від Бога. Дух людини, він народжується від Бога, від Слова Божого і Духа Святого. Кожен віруючий, що Ісус є Христос, від Бога народжений. Біблія каже, ми зараз діти Божі. Зараз. Тобто кожен, хто народжений від Бога, він зараз є дітьом Божим на цій землі. І Біблія каже, дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатись і бути дітьми Божими. Що дав нам Отець? Да, Він дав нам праведність во Христі Ісусі. Да, Він дав нам віру. Да, Він дав нам святість. Да, Він дав нам Господа Ісуса Христа. Він дав нам ім'я Ісуса. Він дав нам своє Слово. Він дав нам церкву. Він дав нам свою благодать. Він дав нам свою любов. Не просто те, що Бог нас любить, а Він дав нам свою любов в наші серця, щоб нам бути дітьми Божими. Із всього, що можна виділити, Біблія виділяє іменно любов Божу. Любов Божа робить нас дітьми Божими. Іменно любов Божа, яка в наших серцях, яку ми проявляємо в цьому світі, відрізняє нас від любих інших людей, від любої іншої релігії, можна так даже сказати, доктрини, філософії, нравовчення. Любов Божа, яка в наших серцях, яка проявляється через наші слова і вчинки, мотиви, наміри, вона відрізняє нас, як дітей Божих, від інших людей.
Любов Божа. І віра, вона діє цією любов'ю. Віра в ім'я Ісуса. Важливо для, для нас сьогодні ім'я Ісуса, да. Во ім'я Ісуса ми забороняємо дьяволу, бісам. Во ім'я Ісуса ми просимо у Батька. Во ім'я Ісуса ми ісповідуємо Слово Боже. Церква, вона іменується іменем Ісуса. Віра в ім'я Ісуса, вона діє любов'ю. Віра в те, що Бог є, вона діє любов'ю. Не роздраженням, не злобою, не гнівом, не критикою, не осудом. Робить ли це дітей Божих, народжених згори, якимось особливим, відрізняє ли те, що ми можемо так само критикувати, осуждати, злословити, роздражатись від інших людей? Ні. Віра так не працює. Віра Божа діє в любові Божій. Віра, яка перемагає, віра, яка здійснює обітниці Божі, віра, яка реально здійснює Бога на цій землі, віра, яка реально здійснює господство Ісуса, Його помазання, Його ім'я, віра, яка приймає від Духа Святого, віра, яка дійсно робить нас дітьми Божими на цій землі, ця віра діє любов'ю, Божим видом любові. Тому це для нас саме важливо сьогодні, найголовніше. Да, віра, яка діє в любові, відрізняє нас від інших релігій, філософій, від поведінки людей, які ще не народжені згори. Віра, яка діє любов'ю, відділяє нас від злоби, від гріха, від осуду, від того, щоб осуждати, критикувати. Віра, яка діє любов'ю во ім'я Ісуса.